Доброго дня всім! Так сталося, що мене не було дома на протязі близько двох тижнів. Звичайно ж, я дуже хвилювалась про свої рослини, тож продумала, як їх можна безпечно залишити без догляду на такий термін. І зразу ж по приїзду кинулась розглядати, чи не постраждали мої квіточки, як вони, що змінилось у них, і була приємно вражена. Не постраждали. Натомість з'явились нові корінці, проклюнулись квітконоси, активізувались бруньки на старих квітконосах. Тож зразу хочеться поділитись побаченим, показати, розповісти, відмітити зміни. На жаль, я не знімала кожну з моїх орхідей перед поїздкою, тому буду розповідати про те, що з'явилось нове. А ті глядачі, які бачили моє відео на каналі з назвою «Що робить з орхідеями весна?», зможуть побачити зміни в розвитку квіточок за період близько двох місяців. Тобто побачать, наскільки виросли квітконоси у сніжки, в орхідеї «Зелений світ» та в Магдалени, які сім тижнів назад тільки проклюнулись з цих орхідей. Як розквітли перші квіточки в Happy Carol, які сім тижнів назад були на етапі бутонізації. Побачать і нові квіти, і відмітять для себе, які з орхідей вже квіти скинули, та відмітять, як довго вони їх тримали. Буде багато цікавого, тож розповідаю. Ще тільки додам для тих, хто не дивився відео, що робить з орхідеями весна, то можете подивитись, щоб вже було наглядно видно, як ростуть та розвиваються орхідеї, а саме орхідеї фаленопсиси весною в порівнянні на протязі семи тижнів. І почну я зі сніжки. Як ви пам'ятаєте, ті, хто дивився відео про сніжку, то ця орхідея була відновлена з одного листа, про що є відео на каналі. І сім тижнів назад рослина почала активно розвиватись. А саме, у неї з'явилось багато нових молодих корінців від розетки та проклюнувся малесенький квітконосик. Тож зараз подивіться на ці корінці в порівнянні з тим, якими ви їх бачили, а також зверніть увагу на гарнесеньку гілочку квітконоса. Вона вже виросла довгенькою, мабуть, пора кріпити, поки ще гнучка.
Бутони орхідея ще не формує і незрозуміло, чи будуть розгалудження, але потенціал є. Гілочка не тоненька. Ще зверніть увагу, як я направляю повітряні корені в ґрунт. Прикладаю їх камінцями, тож вони міняють напрям свого росту. А нові корінчики, які ростуть від розетки, вже самі направляються донизу. Навіть корінець, який тільки-но з'явився над квітконосом, повернув свого носика донизу. Кажуть, що рослини якось можуть передавати інформацію. Тож думаю, що нові корінчики не хочуть, щоб їх прикладали камінцями і самі зразу ж прямують в ґрунт. Що ж, я думаю, що їм там буде непогано, а саме там в посадці є волога, кисню теж вистачає, так як кора змішана з піносклом. Горщик прозорий, тож і світло корінцям теж буде діставатися. А тепер зверніть увагу на африканський закат. Або ж золоту ріку, або ж каріну, або ж лотері принца. Чотири назви однієї орхідеї. Бутони, які ще формувались рослини сім тижнів назад, вже розпустились гарнесенькими квіточками. Один все ж ще орхідея ростить. Квіти великі, більше дев'яти сантиметрів в діаметрі, але із-за своєї округлої форми виглядають на всі десять сантиметрів. Квітконос орхідея постійно дорощує, тож він достатньо довгий і квіти вже лежали на ґрунті. Тому приладнала сьогодні ось таку дерев'яну шпажку і прикріпила цю довгу гілочку. Тепер квіти розміщені якось боком, але все ж видно, які вони розкішні. І розбуджена брунька, яка тільки-тільки проявила себе в попередньому відео, вже виросла в ось таке розгалудження з двома бутонами, які вже сформовані, та ще може вирости один чи більше бутонів. А квітконос, який рослина сформувала та не розвинула, так поки що і не розвивається. Що ж, почекаємо. Квітконос чармера теж зігнувся під важкими квітами. Всі сім дорощених бутонів вже орхідея розкрила. Одну з квітів попереднього квітування все ж скинула. Але ще кілька тримає, тож гілочка густо посаджених квіточок, які налягають одна на другу, чи маленька. Прийшлось її теж підняти та прикріпити на дерев'яну паличку, таку собі шпажку. Квіточки мають розмір від восьми до дев'яти сантиметрів.
Дуже яскраві, майже не вигорають. Мають такі вогняні губки, дуже червонясті вогники. Чармер – одна з моїх перших орхідей. Трішки постраждала від мого навчання по догляду за цими квіточками, та все ж виявилась досить стійкою. Росте та часто квітує, жодного сезону квітування не пропустила. Люблю її. А от польська моя біла красуня квіти минулого квітування засушила. Як видно, вони ще тримаються. Я б сказала, що зазвичай ця орхідея тримає і старі квіточки, і розпускає нові. Але чомусь цього разу, після поливу з добривом, хоч і в мізерних пропорціях, вона все ж відреагувала засушеними квіточками. Як бачите, вони не відпадають, немов рослина ще не хоче їх відпускати. Дуже мало ці квіти красувались, всього лиш до трьох місяців. З семи нових дорощених бутонів три вже розкрились квітами великого розміру, по одинадцять сантиметрів. Чотири бутони все ще орхідея ростить. Відломала я все ж старі квіточки, так виглядає краще, як на мене. Ще, мабуть, і старі квітконоси з часом зріжу. Скинула свою квіточку і орхідея «Зелений світ», зміїна шкіра. Теж квітувала недовго. Ця квіточка розкрилась першого березня, тож рослина її тримала близько двох з половиною місяців. Для таких воскових цупких квіточок це дуже мало, адже вони характеризуються довгим квітуванням. Але це не про мою орхідею. Вона ніколи не тримає свої квіточки довше трьох місяців. Тобто три – це її максимум. Але подивіться, який гарнесенький росте новий квітконос. Сім тижнів назад він лише прорізався, показав свого носика. А от зараз ще маленький, бутони ще не формуються. Тобто ця орхідея з такою ж приблизно швидкістю розвиває свого квітконоса, як і сніжка. Ще зверніть увагу на корінчики. Вони теж підросли. Орхідея не ароматна, але дуже яскрава та радісна. Давайте вже зрівняємо і квітконос Магдалени. Сім тижнів назад він теж тільки з'явився, показався. Я ще навіть не була впевнена, що це саме квітконос, а не корінь. А зараз вже подивіться, який виріс. Навіть прикріпила його легенько до старого квітконосу. Ще й корінчик новий показався з розетки, також підріс і попередній.
Що ж, як на мене, то всі три орхідеї, і Сніжка, і Зелений світ, і Магдалена приблизно однаковою швидкістю ростять свої квітконоси. Діточка пульсації теж скинула свої квіточки. Але так як вони розквітли ще в лютому, то для такої маленької діточки тримати квіти близько трьох місяців – це дуже добре. Подивіться на молоденький листочок. Сім тижнів назад його ледь було видно, а зараз он який гарнесенький. Діточці треба ще рости, щоб гарно квітувати в майбутньому. А от моя а-ля Міту Кейк тримає свої квіти квітування минулого сезону ще з січня. Подивіться, які вони вже світлі, повністю втратили колір. Квіточки цупкі, воскові. Ці квіти зимового сезону розквітли на дорощених покупних квітконосах і мають досить малий розмір, десь чотири-п'ять сантиметрів. А от нові квіточки, які розпускаються на вирощеному домашньому квітконосі, мають яскраве забарвлення і розмір до шести сантиметрів. Все ж треба відмітити, що в попередньому відео перша квіточка на новому квітконосі була вже розкрита, тож зверніть увагу на її колір, він вже блідий. Орхідея дуже ароматна та сонячна. Квіточки яскраві, всі пелюсточки одинакові, такі собі зірочки. Орхідея ще не пересаджена, росте в покупному субстраті і, як на мій погляд, то чудово себе почуває. Підросла і діточка білої орхідеї. В попередньому відео вона мала два маленьких корінчика. Можете бачити, як корінці підросли. Щоб їх потім легко було помістити в посадку, прикріпила на квітконос ось такий стаканчик. Тож корінчики вже змінили напрям свого росту, вже не ростуть у різні сторони, а тримаються стінок стакану. Заодно і трішки привчаю їх до води, періодично опирскую, щоб легше адаптувалися в посадці. Діточка також почала ростити третій листочок. Орхідея мама теж має два гарнесенькі корінці, які знаходяться в активному рості. Я б її вже омолодила, але чекаю, щоб зняти діточку. Розкрила вже три квіточки Happy Carol, який глибокий насичений колір квіточок, можу довго на них дивитись, милуватись цими незвичайними барвами. Орхідея вже майже виздоровіла, але майже це ще не повністю.
Розетка наче вже і не жовта, листочки зелені, мають хороший тургор. Вставлю фото, якою була розетка близько року назад. Все ж рослині треба укріпити імунітет. Буду старатись максимально допомагати їй в цьому. Зверніть увагу на молоденький листочок. Він обрізаний. Щось дуже дивне з ним сталося. Сама думаю, гадаю, що б це могло бути. Вже деякі собі придумала здогадки, розповім в наступному відео, мабуть, і про те, як лікувала саму орхідею, і про те, що сталося з цим листочком. Ще покажу свою леку Фантастик, або ж серце дракона. Вона теж здивувала мене тим, що скинула свої квіточки. Тільки нещодавно я не могла нею нарадуватись, що і діточку прикореневу ростить, і листочок молодий росте, і квіти тримає, та ще й бутони дорощує, і коріння в активному рості. А тут приїжджаю і дивлюсь, що опали квіти. Засмутилась, скажу я вам, тому що дуже люблю її квіточки. Все ж рослина тримала їх близько трьох місяців та ще й розпустила першу дорощену квіточку. Тож починаю роздивлятись свою леку, і що я бачу? Новий квітконос. Дивовижна орхідея. От подивіться, ростить зразу все. І діточку, і листочок, і бутони, і коріння, і новий квітконос. Люблю її. Ще як гарно квітує. Подивіться на цю квіточку. Чи не краса? І ще похвалюсь новим квітконосом моєї Клеопатри. Знаю, що не Клеопатра, скоріше всього, але для мене вона вже буде так називатись, раз купила її як Клеопатру. Подивіться, який він гарнесенький. Це вже буде перший домашній квітконос. Орхідея майже три місяці тримає свої дорощені квіточки, дві бруньки, які наче й набухли, та не виросли, так і знаходяться під питанням. Але з'явився новий квітконос. От подивіться. Ох, як цікаво, яким буде домашнє квітування. Покажу ще котика. Мій дикий кіт розпустив майже всі дорощені бутони та тримає ще кілька старих квіточок. Так як його квіти не вигорають, то різниці між старими та новими квіточками я не бачу.
А гілочка гарненька, густо вкрита рябесенькими квіточками, такими собі котенятками. Тримає свою рожеву фіолетову хмарку і Августин, моя перша орхідея, з якої все почалося. Та почав ростити молоденький листочок. От Августина ще довго треба буде посилено доглядати. Хоч він і квітне, і листочки ростить, та над його імунітетом треба ще попрацювати. Дуже вже довго хворів. Та і моє навчання по догляду та лікуванню орхідей стійко пережив. Що ж, є ще що показувати, чим хвалитись, але відео буде задовге, тож покажу в іншому відео. Всім дякую за увагу!